До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Принагідно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Зустріч із студентами організували у Народному домі. Репортаж із місця заходу. Футбольні змагання у Суходолах, які команди змагалися між собою. Поминальне віче біля будинку Михайла Осадци. Про ці та інші новини далі. У Бродівському народному домі відбувся цікавий пізнавальний захід, на який завітали студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Деталі у сюжеті. Захід розпочався із молитви за Україну у виконанні бібліографа міської книгозбірні Наталії Коваль. З особливою шаною присутні мали змогу ще раз задуматися над важливістю молитви у теперішній час. Українці у своїх щоденних молитвах випрошують мир, спокій, здоров'я, швидку перемогу.
Я за тебе молилася, як була маленька, навчала мене цьому родина рідненька. Я за тебе молилася, як була маленька, навчала мене цьому родина рідненька.
Співведуча заходу бібліотекар абонементу для юнацтва Ольга Нежива закликала пам'ятати про мужніх патріотів та згуртуватися, адже у єдності наша сила.
Хай пам'ять про героїв нашої громади згуртує нас живих, дасть нам силу і волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Опісля хвилини мовчання усі згадали героїв Бродівської громади, які віддали життя за Україну. Із пісенним дарунком до присутніх звернувся вокальний ансамбль «Криниченька» Бродівського народного дому. Пам'ятаймо про хоробрих героїв, які загинули за Україну.
Журавлині, і може все бачать, і може все знають, сплетінь вінок із калини. І може все бачать, і може все знають, сплетінь вінок із калини.
Далі присутні помандрували історичними подіями, які сягали доби козацтва і аж до сьогоднішніх реалій життя, які переживають українці на своїй рідній землі.
Часи козацтва – частина героїчного минулого українського народу. Протягом кількох століть українські козаки стерегли кордони, воювали, про славетні бої і походи козаків, про їх сміливість, відвагу й винахідливість ходять легенди. Козаки були неперевершеними майстрами військової справи свого часу. Українська повстанська армія теж героїчно і жертовно боролася за самостійну і соборну державу. Найкращі сини і доньки української нації встали до лав борців чужоземного поневолення. Війна. Ще зовсім донедавна це поняття було лише страшним словом для сьогоднішнього покоління українців. Тим історичним явищем, про яке ми знали хіба що з підручників, кінофільмів та розповідей бабусь і дідусів. Для більшості українців війна була поняттям абстрактним, далеким, чимось неймовірним і нереальним на нашій землі.
Також усі дізналися про особливості волонтерської роботи над соціально-мистецьким проєктом, у рамках якої була видана дана книга. Наталія Коваль поділилася із присутніми про людські почуття, зокрема про кохання у час війни, ці та інші теми, які розкриває перша частина видання «Якби не війна».
Це видання розкриває такі поняття, як серцебиття, любов, біль, розчарування, щирість та інші почуття.
У презентації вміщена інформація про події на Донбасі, зокрема війни на сході України 2014 року, про сильних духом воїнів, які здолали травми завдяки коханню та підтримці коханих людей. Глядачі знову замислилися над трагічним минулим, яке і сьогодні спіткало терени України.
Сьогодні вже 609-й день війни. Кожен день армія РФ задає підступні удари по цивільних об'єктах, медзакладах та школах, знищує вщент українські міста і села. Регулярно нехтує нормами Женевської конвенції 1949 року про захист цивільного населення під час війни та скоює воєнні злочини, цинічно вбиваючи українців. Розраховуючи на швидку перемогу за 3 дні, війська загарбників наштовхнулися на потужний супротив українців, які завзято боронять свою землю, волю і незалежність. Українці об'єдналися як ніколи. Голими руками зупиняли танки та БТРи, виходили на мітинги в окупованих містах, бо покірно мовчати вони не вміють. Кожен українець на своєму фронті воює за свою країну, як волонтер, журналіст, хакер, кухар, водій, митець тощо. Є поміж нас і ті, хто сказав собі: якщо не я, то хто? Ті, хто забув про страх, про біль, про свою безпеку, хто незалежно від віку й роду занять встали на боротьбу з ворогом. Багато із наших земляків пішли на війну добровольцями.
З неабиякою любов'ю до своєї країни звернувся відважний герой, який поділився своєю військовою службою.
Був учасником подій на Майдані. В перших рядах добровольцем пішов захищати східні рубежі нашої країни. І під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації воював, захищаючи нашу батьківщину.
Всього було 9 ротацій. Були і по 6 місяців, і по 9 місяців були. Чого вдома не лишався, тому що період того життя бувало таке, що ми самі робили провокації, або що постріляти. Чесно, настоящі друзі там.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У селі Суходоли досить було людно. Тут змагалися між собою дві потужні футбольні команди. Побувала на змаганнях наша знімальна група. За кубок осені змагалися між собою місцева команда Суходоли та ФК Козин. Гра була динамічною та насиченою крутими гольовими моментами. Дві команди викладалися на повну і старалися здобути перемогу, а численні вболівальники, які гучно підтримували улюблену команду, мали змогу побачити красиву і енергійну гру.
Гравці команди ФК «Суходоли» неодноразово атакували ворота ФК «Козин», однак чимало спроб забити гол були не досить успішними, але в процесі гри перемогу таки гравці ФК «Суходоли» отримали. Відбиваючи м'яч, воротар отримував незначні травми, але успішно відбивав спробу забити гол. Попри все, не один гол був забитий у ворота ФК «Суходоли», хоч гравці вище згаданої команди демонстрували свої сили та можливості у футболі. Господарі поля у цей день, попри забиті голи суперників, вибороли перемогу із рахунком 3-2. Вітаємо гравців ФК «Суходоли» із перемогою та бажаємо не зупинятися на досягнутому. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». Біля будинку Михайла Осадци зібралися представники влади, духовенство та громадськість, аби вшанувати його світлу пам'ять. Деталі у сюжеті. Біля будинку, де колись мешкала родина Михайла Осадци, відбулося пам'ятне віче про катехита та засновника і диригента хору «Боян». Спершу Надія Іщук-Чернишова розповіла про цю історичну особистість, його неоцінений внесок у розвиток культури Бродівщини і не лише.
Він був музикант, диригент, його вже знала Івано-Франківщина, тодішня Станіславівщина, Тернопільщина, Бережани, приїжджає в Броди. Йому треба вивести з тупіка українське населення. Мало того, що він викладає в двох гімназіях, мало того, що він проводить диспути із молоддю, мало того, що він організовує хори мішані, чоловічі, студентські, в гімназії дівчат. Він організовує оркестри, симфонічні і духові, і в ці оркестри входить багато жителів міста Броди, особливо багато з євреїв. Його авторитет неймовірно росте, але програма у нього українська.
В річницю смерті українського діяча культури присутні на віче згадували його вклад у розвиток міста Броди. Всечесніші отці Роман Біль і Тарас Загоруйко відслужили молебень.
Чесніший від херувимів і незрівнянно славніший від серафимів, що без зтління Бога слова породив,
Родзинкою заходу став виступ хору імені отця Михайла Осадци храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди, регентом якого є Галина Гаврилюк. Зі словами вдячності від влади звернулася заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха, яка відвідала віче разом із громадськістю.
Я бажаю хорові, який носить це славне ім'я Михайла Осадця, співати на славу, на славу Божу, на прославу української пісні, для того, аби цю пісню чули не тільки в Бродах, чули за межами. І ви зараз цим займаєтесь, я це знаю, ми це все відслідковуємо.
Опісля церковний хор був удостоєний подякою від голови громади Анатолія Белея.
Церковний хор – це велика пожертва небайдужих людей, які ревно служать церкві і віддають свій талант для духовного укріплення. Успіхів вашому духовному колективу! На щастя, на розвиток, на прославу Божу! Бродівський міський голова Анатолій Белей.
З історії відомо, що отець Михайло Осадця був катехитом і професором Бродівської гімназії, композитором, засновником і диригентом хору «Боян» у Бродах.
Тому сьогодні нехай та згадка про нього і той символічний знак, нехай тут підіймає далі той дух для нашого народу, особливо в той час страшної війни, де кожен, хто тут зупиниться, відчує, де згадає про ту пам'ять тих великих борців, які заклали дух в серця нашим людям, нашим патріотам, нашим героям, які в той час, 39-й, 41-й.
З історії відомо, що отець Михайло Осадця був катехитом і професором Бродівської гімназії, композитором, засновником і диригентом хору «Боян» у Бродах, сподвижником культурного та духовного життя, керувався правилом «Ми повинні ближніх задля Бога любити, як себе самих». Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на Броди online. Я ж бажаю, щоб новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову, який підготував для вас добірку інших цікавих новин. До зустрічі!
Вітання усім телеглядачам! Сьогодні у випуску говоримо про новини Бродівської громади, а також сусідніх територіальних громад Золочівського району і не тільки. Бродівські спортовці знову вибороли перемоги та привезли додому призи. Так, на вихідних колекція спортивних звершень бродівських футболістів поповнилась двома кубками. Також першу перемогу здобули юніори ФК «Богун». Завершився відкритий чемпіонат Бродівської міської територіальної громади. У турнірі взяло участь 8 команд з Бродівської та сусідніх громад. За два кола змагань кожна команда провела 14 матчів вдома та на виїзді. За результатами змагань переможцем відкритого чемпіонату Бродівської громади стала ФК «Стир» з Пониковиці. Срібло та бронзу чемпіонату здобули ФК «Січ» Ясенів Заболотцівської громади та ФК «Іква» Накваша Підкамінської громади. Суперкубок Золочівського району привезли до Бродів футболісти ФК «Броди». Фінальна гра відбулася у Буську між командами ФК «Броди» та ФК «Красне». Раніше команди не мали нагоди грати один проти одного, тож у фіналі Суперкубку вперше випробували одне одного на міцність. Спершу сили були приблизно рівними, але згодом з пенальті відкрив рахунок матчу Роман Сурмай. На перерву пішли з рахунком 1-0 на користь Бродів. А от другий тайм Красне розпочали з пресингу і в результаті активних атак зрівняли рахунок 1-1. Гол Максима Загоруйка знову переламав ситуацію на користь бродівчан, а на останній хвилині матчу запечатав яскраву перемогу Сергій Сарахман 3-1. Броди привезли додому суперкубок району. Потішили вболівальників і юніори Богуна. Вони на виїзді зіграли матч з ФК «Жовква». Перша перемога молодої команди ще й з таким впевненим рахунком 2-0. ДЮСШ «Богун» отримала залікові бали та перемістилася до середини списку у турнірі. У селі Полоничі Красненської громади функціонує створений молодіжний простір «Чорнобривці». 2 місяці інтенсивної роботи спільних зусиль мешканців села при підтримці благодійників і колишнє приміщення магазину перетворено під сучасний молодіжний простір. Основною метою створення простору було об'єднати дитячу та юнацьку молодь у затишному місті, де б вони могли реалізовувати свої ідеї, грати в різні ігри, займатися творчістю, здобувати нові потрібні знання та соціалізуватися. Для цього створено майже усі відповідні умови, де можна почуватися комфортно. Є роздягальня, облаштовано різні локації, а це чаювання, фотозона, зона відпочинку та книжкова полиця. Також організовано зону зі настільними іграми, місце для танців, кікбоксингу, створено дитячу інтерактивну кімнату для гуртка раннього розвитку.
24 жовтня в приміщенні сучасного інтерактивного простору Лопатинського центру культури та дозвілля відбулася нарада освітян Лопатинської громади. Начальник гуманітарного відділу Марія Федунець та присутні освітяни обговорили актуальні питання нового положення про атестацію педагогічних працівників, організаційне забезпечення проведення другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. В результаті дискусій, питань, відповідей, обговорень дійшли до спільної позиції щодо практичного застосування положення про атестацію педагогічних працівників та проведення другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів громаді. 24 жовтня жителі Теслугівського старостинського округу Крупецької громади відправили продукти для харчування хворих, які перебувають на стаціонарному лікуванні у Радивилівській центральній міській лікарні. Багато сімей долучилися до благодійної справи. Загалом відправлено більше 2 тонн овочів і консервації. Безпека дітей – один з важливих викликів воєнного сьогодення. Відтак 25 жовтня в Козинській громаді за сприяння голови громади Івана Школяра відкрили клас безпеки, який діятиме на базі Козинського ліцею. Це ювілейний 20-й клас безпеки в Дубенському районі та 55-й в Рівненській області. Облаштували спеціалізований освітній простір завдяки зусиллям педагогічного колективу освітнього закладу, рятувальників та відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Козинської сільської ради. Перший урок ліцеїстам провели рятувальники. Дітям розповіли про те, якими бувають міни та як діяти, коли знайшли підозрілий предмет, навчили, як правильно зупиняти кровотечі та накладати джгути, а також пригадали, як діяти під час сигналу тривоги та в умовах інших надзвичайних подій. На завершення зустрічі працівники поліції роздали дітям буклети про правила поведінки при різноманітних загрозах життю та здоров'ю і влаштували на подвір'ї школи майстер-клас з приборкання вогню та надання медичної допомоги. 23 жовтня у філії Михайлівської гімназії Крупецького ліцею відбувся благодійний ярмарок для допомоги Збройним силам України. Тістечка, торти, печиво, вафлі, піца, горішки – чого тільки не було на столах. Домашню випічку охоче розкуповували не тільки діти, а й вчителі, батьки, жителі села, працівники управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту. У підсумку на ярмарку вдалося зібрати 10 910 гривень. Отож щиро дякуємо усім, хто бере активну участь у благодійних заходах на підтримку Збройним силам України. Разом упевнено йдемо до перемоги. Слава Україні! Героям слава!